Плануєте зекономити час та гроші при плануванні та організації заходів? Тоді вам до ЕГОЛІСТ. Зручний та ефективний сервіс, який із цим допоможе приватним особам.
Еголіст – це новий сервіс, який допомагає організації подій як і для приватного сектору, так і для бізнесу. На цьому сервісі легко знаходить один одного виконавець і замовник. Еголіст – це складова двох частин, які притаманні кожній з осіб. Це его людини, його власні бажання, то, чого він хоче, і ліст – це як список пропозицій від постачальників до його бажань.
Презентація сервісу відбулася у найбільших мережах міста. Промоутери у національних костюмах із креативними плакатами розповідали, як саме можна знайти потрібного фахівця чи сервіс за допомогою ЕГОЛІСТ. Це зрозуміла історія про те, як бажання зустрічається із пропозицією.
Ця акція присвячена тому, щоб привернути увагу до сервісу «Еголіст». Команда, що розробляла цей сервіс, вона живе і працює в Дніпрі, тому нам здалося логічним влаштувати таке, скажімо так, невеличке свято для мешканців саме нашого міста. Замість того, щоб обклеювати ржаві білборди, ми встановили фотозони, роздаємо смаколики, даруємо повітряні кульки усім охочим.
Тож, якщо хочете подібні пригоди та професіоналізм в організації ваших івентів, тоді вам до Еголіст.ua, де кожна подія чи захід яскраві та легкі в організації.